Ми з України. Сьогодні у нас з Вікою распаковка благодійної допомоги для Вікі. Продукти харчування і таке інше. Дивись, Віка, це шоколадні Kira Balls. Чепі. Це якісь тістечка пінаніаї. Щось смачненьке. Це тістечка з полуничкою. Тримай. Це печиво саусаїнайайджук. Це пуму. Тримай. Допомагай мені. Це просто макарошки. Це просто макарошки. Це чай чорний з фруктами. Смачний, тобі подобається. Це, мабуть, згущене молоко. Але я цих мов не знаю. Тримай, це молоко згущене з цукром. А це макарошки. Ще щось смачного. Скрудюїнта цикорія. Напій цикорієвий. Це такий напій, як кава і чай одночасно. А це макарошки. А це крупа кукурудзяна. Тобі подобається крупа кукурудзяна? Без ГМО. А це крупа манна. Тобі подобається? Баночка White Beans. Білі квасольки. Тримай. Це білі квасольки. А це пляшечка, коробочка молоко. Це молоко твой кубик. 3,2% жиру. А це басматі. Рис басматі. Тримай. Ти любиш рис басматі? Все, все. Кажи в камеру до побачення. Ні, кажи до побачення. Пока-пока. Дякую.